Зустріч Туска і Мерца у Берліні. Що говорили про Україну? Делегалізація компартії у Польщі. Чому саме зараз? Які справжні причини, чому Навроцький не зустрівся з Орбаном та що про це кажуть у Польщі? Мене звати Владислав Яценко, ви дивитесь відеоподкаст «Польща за тиждень».
Вітаю, мене звати Євген Приходько.
Що ж, і перш за все поговоримо про новину, яка, можливо, когось може здивувати. Конституційний суд у Польщі припинив діяльність комуністичної партії. Тут здивувати може, тому що, ну, мабуть, багатьох є питання, а чому вона існувала досі?
25-й рік, ну.
Чи вона якимось чином проявляла свою діяльність? Чому не заборонили її раніше? Конституційний трибунал Польщі ухвалив рішення про заборону діяльності цієї партії. Суд визнав, що цілі та діяльність партії суперечать Конституції. А отже, вона має бути негайно виключена з реєстру політичних партій, і це фактично означає її ліквідацію. У рішенні наголошено, що в польському правопорядку, звісно, що немає місця для партії, яка прославляє злочини комуністичного режиму з огляду на мільйони жертв репресій. Так, повертаючись до історії, Комуністична партія Польщі існувала з 2002 року. Ще з початку 2010-х років навколо цієї політгрупи, політсили тривали суперечки щодо її законності, і вже в 2013 році політики, ну, наприклад, від партії «Право і справедливість» вимагали її заборонити за пропаганду тоталітаризму, але прокуратура тоді не знайшла підстав для звинувачень. Тривав також від 2015 року судовий процес проти редакторів їхнього партійного видання, яке назвалося «Бжаск». Їм закидали поширення тоталітарної ідеології. І у 2019 році суд першої інстанції їх повністю виправдав. Вони підкреслили, що не можна плутати пропаганду тоталітаризму із проголошенням комуністичних поглядів. Прокурор тоді оскаржив цей вирок і в підсумку справу повернули на новий розгляд. Ну і уже в 2025 році ця справа вся отримала такий новий імпульс, так, який саме президент Кароль Навроцький, він подав власний запит про делегалізацію партії, піднялася ця дискусія знову.
Нове життя. Угу.
Також, я думаю, багатьох поляків здивувало, що ця партія досі існує. Про неї не так багато чутно, правда?
Взагалі, майже, ну, не чутно, по-перше.
Майже не чутно.
По-друге, не сказав, що навіть дискусія, просто всі, ага, вони існували, бо тут нема, в принципі, про що дискутувати.
Угу.
Більшість поляків, ну, і родинні історії, так і всім зрозуміло, чим був комунізм і, в принципі, яку ідеологію сповідує ця партія. Я Декілька років тому, здається, це вже точно було після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, був на одному з заходів цієї комуністичної партії. Він проходив, це був День праці, мені було цікаво піти подивитись, хто ці люди, які там зараз уже тут, у Польщі, яка є членом Європейського Союзу, дає багато можливостей, власне, є прихильниками цієї партії. Згадуючи свою роботу ще з часів так, життя в Херсоні, там у нас ще до Євромайдану, так, комуністична партія, наприклад, там теж була активна.
Угу.
І десь оцей контингент <laughs> осіб, це, ну, десь вони схожі. Це зазвичай люди похилого віку, так, і теж якась маргінальна молодь, і, ну, портрет якби дуже такий схожий цих людей.
Угу.
Сьогодні теж перед нашим подкастом, думаю, подивлюсь, що у них там з медійною стороною цієї партії. Зайшов на сайт, ну, він якраз виглядає як актуально на рік їхнього створення, на 2002 рік, на створення цієї партії у Польщі.
Угу. Як така друкована дошка
Та-та-та, оголошень.
в радянський час.
Але і у них є Фейсбук, вони там публікують, ну, пости, якісь рішення комуністичних партій світу. До речі, теж помітив, вони підтримували протест фермерів, ось коли був у Польщі, щоб заборонити.
Угу. Ну, бо це також нащадки, можна сказати, робітничої якоїсь партії, так?
Так, да, так.
Угу.
Ну і була у них там така підтримка ось цих всіх протестів. Ну що ж.
То ти мені теж навіяв спогади, бо я з Дніпропетровської області, там теж іще навіть на початку Революції Гідності існувала комуністична партія, і, ну, я також був на протестах проти цієї партії. Цікаво взагалі, що зараз, 2025 рік, ми досі говоримо про комуністичну партію.
Але в контексті її заборони і делегалізації.
Так, добре, що хоча б так.
До нас, <laughs> те щодо часів ось цієї юності, до нас в університет Петро Симоненко приїжджав, тодішній лідер Комуністичної партії України, який зараз, здається, до Росії втік.
Це...
І його звинувачують, звісно, у зраді.
Що ж, ну, історично ця партія у Польщі, вона діяла легально через те, що польське законодавство дозволяло їй тоді, дозволяло існування комуністичних організацій, не було такого прямої такої заборони, вони не посилалися на тоталітарні методи.
Тепер ні.
Символіка, як серп і молот, теж вона тоді не була заборонена, і ситуація змінилася після реформ Кримінального кодексу у 2023 року, і нова редакція вже передбачала кримінальну відповідальність.
Так, власне, це сталося після вторгнення, повномасштабного вторгнення.
Так. Що ж, це створило юридичну основу для теперішньої заборони, з чим можна привітати <laughs> польське суспільство.
Угу. Ну що, гаразд, переходимо тоді до іншої теми, однієї з головних політичних тем цього тижня. На вихідних пролунала так заява з канцелярії президента Кароля Навроцького про те, що глава держави не зустрічатиметься з Орбаном в Угорщині, як це було заплановано до цього. Як ми знаємо, 3 грудня у середу відбулася зустріч представників Вишеградської групи в Угорщині. І після цього планувала зустріч Навроцького з Орбаном. У канцелярії вирішили скасувати цю зустріч через візит Орбана до Москви і зустріч з Путіним.
Ну, ця подія, вона викликала такі суперечки також і в польській політиці, в польському суспільстві. Ось, наприклад, керівник президентського бюро міжнародної політики Марчин Пшидач, він пояснив, що рішення скасувати зустріч Навроцького з Орбаном пов'язано з тим, що угорський прем'єр зустрівся із Путіним у Москві. Він сказав, що президент Навроцький послідовно підтримує пошук реальних шляхів для припинення війни в Україні, спричиненої Росією. І після цього прем'єр Дональд Туск у відповідь на цю новину нагадав, що відповідно до Конституції Польщі зовнішня політика є прерогативою Ради міністрів.
Угу.
Туск сказав, що президент зобов'язаний співпрацювати з урядом і гідно представляти Польщу. Давайте всі завжди дотримуватися цього принципу. Відреагував, іронічно на рішення канцелярії відреагував міністр закордонних справ Польщі. Він сказав, що президент відмовив Орбану. Цікаво, ще декілька місяців і, можливо, вони зрозуміють, що ті, хто ненавидить ЄС і Україну, зазвичай люблять Путіна, написав Сікорський.
І в Польщі також, ну, ми бачимо, що це рішення канцелярії президента і Навроцького позитивно сприйняли у громадянській коаліції, яка є головним політичним опонентом президента і партії, яка його підтримує, «Право і справедливості», так.
І ліві сили, ліві партії також підтримали це.
Але, наприклад, у Конфедерації лідер, один із лідерів цієї партії Славомір Менцен, то він досить критично сприйняв це рішення, мовляв, з Путіним зустрічався нещодавно Сі, Трамп, так що нам тепер теж треба бойкотувати цих лідерів через те, що вони зустрічались з Путіним. І Тут би, може, хтось подумав, що це заява з Конфедерації лунає через те, що вони антиєвропейські, або хтось вважає цю партію проросійською. Я б не йшов би цим слідом, тому що дискусія лунає серед публіцистів різного політичного спектру, бо одні вважають, що це рішення Навроцького просто не відповідає інтересам Польщі. Польща зацікавлена у тому, щоб теж тримати Угорщину якби біля себе, намагатися впливати.
Угу.
Також контекст зустрічі Орбана з Путіним – це не тільки там російська агресія проти України, мирні перемовини тощо, це перш за все теж для Угорщини доставка енергоносіїв, так, з Росії. І Польща теж має плани поставляти зріджений природній газ американський, який буде доставлятися до Польщі через ЛНГ-термінали, які будуються зараз в портах польських, і продавати його до Угорщини.
Угу.
Тобто Польща має тут теж свій економічний інтерес, щоб десь впливати на Угорщину і продавати їм відповідні енергоресурси. І таким чином тут кажуть, що зовнішні, деякі експерти звертають увагу на те, що в зовнішній політиці варто все ж таки керуватися не цінностями, так, тому що так, ця відмова зустрічі з Орбаном лежить в площині також цінностей, європейської солідарності, але й також інтересами держави. З іншої сторони, лунають голоси про те, що Орбан хотів використати Польщу і Навроцького для того, щоб
Угу.
пом'якшити весь негатив після зустрічі з Путіним. Ось він, і показати, що він не ізольований, так, у Європі і так далі, що він одночасно зустрічається з Путіним і зустрічається одночасно з президентом країни, яка є головним хабом допомоги Україні, і таким чином грає, так, і він, ось такий от стратег, який грає на різні сторони.
Угу. Угу. Де найбільша кількість українців? Угу. Ну, теж показати, можливо, він хотів показати себе такого миротворця, як часто він теж підкреслює, що там, звичайно, потрібно війну в Україні припиняти, хоча не говорить, як саме і що саме Росія повинна забрати свої війська. Скоріш за все, він хотів також використати цю зустріч, яка не відбулася все ж таки із Навроцьким, аби показати, що він і тут домовляється, і тут домовляється, що йдеться про такі якісь реальні домовленості і що потрібно співпрацювати. Ну і, власне, ось як ти вже сказав про те, що Взагалі, Орбан, його навіть угорські ЗМІ називають ну, найбільш ізольованим політиком у Європі. І, власне, цю зустріч він теж хотів використати, аби показати, що ну, він не такий вже ізольований, що ось є йому з ким співпрацювати, він зустрічається із лідерами. Ну, Угорськ...
І що важливо, що це буквально дуже мало часу відбулося, пройшло між зустрічю з Путіним і потенційною зустрічю з Навроцьким, що це ось свіжі просто всі це.
Угу.
Звісно, буде в майбутньому зустріч Орбана і Навроцького, але не відразу після того, як він приїхав з Москви.
Угу. Так. Ну і ця відмова, це якби такий символ теж, що Навроцький з цим не погоджується, це було підкреслено, що
Польща тут показала свою позицію, так, що ти нас не юзай для своїх політичних ігор.
так, показала позицію. Так. Це не означає те, що буде якийсь великий розкол у співпраці Угорщини і Польщі. Ну, власне, про це пишуть теж і угорські медіа. Угорські аналітики говорять, що не буде такого тривалого якогось розколу, але зараз ну, він відбувся саме от в цій ситуації. І аналітики говорять, що Будапешт намагається всіма силами приховати це, що у відносинах із Польщею тут така ситуація сталася, бо Угорщина фактично опиняється в цій європейській ізоляції, всіма силами намагається показати, що так не є. І важливо теж сказати, що є така лінія розбіжності між ПІСом і партією Фідес. Це, власне, ставлення до Росії. Ця лінія розбіжності з'явилася після повномасштабного вторгнення у 2022 році, але після втрати влади ПІС ці суперечності стали такими менш помітними, тому що бачимо, що деякі політики з партії ПІС приїжджають до Угорщини, і Орбан надає їм такий собі притулок. І яскравим прикладом є надання політичного притулку Марчину Романовському, колишньому заступнику міністра юстиції Польщі та соратнику Збігнєва Зьобро, про якого ми говорили в минулих подкастах. Мало того, угорська влада також призначила його керівником новоствореної польсько-угорського інституту свободи, який фактично підпорядковується уряду у Будапешті.
І ми теж бачимо, що повертаючись, власне, до цієї дискусії всередині Польщі, до противників, так, бо казав про конфедерацію, що хтось може це сприймати як що заява Менцена лунала через те, що, власне, Прив'язуючи зустріч Путіна і конфедерацію, але більш за все, скоріше, що це шкодить, що він дивився через призму ось цих інтересів Польщі, про що кажуть деякі публіцисти, що цей дипломатичний жест насправді не перекладується на політичний успіх Польщі.
Угу.
Ну, дискусія триває. Ну, особисто моє бачення цього мені ближче до тих людей, які вважають, що Кароль Навроцький вчинив правильно і відмовився, скасував цю зустріч, тому що, ну, Орбан, скоріше за все, Орбану дійсно йшлося більше про власний імідж і зменшення негативу після зустрічі з Путіним.
Угу. Варто ще тільки додати, що на це рішення Кароля Навроцького також відреагував і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. У своєму дописі в соцмережах він позитивно оцінив цей крок і назвав його справді добрим рішенням. За словами Сибіги, таке рішення демонструє принципову позицію Варшави та її сильне відчуття солідарності, і міністр закордонних справ України подякував Польщі за підтримку.
І, власне, гаразд, пропоную перейти до наступної теми. Ми знаємо, що цього тижня відбувся візит Туска до Німеччини, де він зустрівся з канцлером Мерцем. Пролунали важливі заяви, підіймалися важливі теми, і, зокрема, і російської агресії. Але пропоную піти все ж таки по порядку і відштовхнутися від трьох таких факторів, трьох пріоритетів, на які послався Туск на конференції після зустрічі. Це безпека та оборона, інфраструктура та мережеві технології і історична пам'ять Німеччини в контексті Другої світової війни. Якщо йдеться про безпеку та оборону, ми знаємо, що на цій зустрічі підіймалися питання співпраці, військової співпраці Берліна та Варшави, зокрема йдеться про те, що німецькі винищувачі знаходяться у Польщі, і вони таким чином боронять східний фланг НАТО. Польща та Німеччина також будуть працювати над впровадженням такої безпілотної літальної системи і будуть співпрацювати, власне, в цьому контексті. І також, скоріше за все, буде більш така систематизація цієї військової співпраці між країнами, тому що обидві столиці розуміють загрози, які несе Росія. Що стосується цього другого пріоритету про інфраструктуру, тут йдеться про залізницю, про автомагістралі, щоб зробити їх теж більш
Угу.
доступними і пристосованими не тільки для економічних цілей, так, тому що співпраця економічна між країнами зростає досить такою потужною, скажімо так, але й для переміщення, наприклад, в майбутньому військової техніки.
Так, і питання репарацій також звучало, і воно таким ехом, як завжди, відбилося.
Тут одна в Польщі, так, це воно як було як однією з головних тем цієї зустрічі.
Так, Польща і німецькі ЗМІ також писали про це. Ну що ж, це питання і далі розділяє позиції Варшави та Берліна. З ЗМІ і коментарів також у медіа можна зрозуміти, що для Берліна це питання є фактично закритим. Не раз уже німецькі політики висловлювалися таким чином, що можна зробити саме такий висновок. І німецькі медіа ось підкреслюють, що попри високі очікування Варшави, Берлін не дає жодних нових сигналів щодо можливості фінансових виплат. Газети німецькі пишуть, що вимоги Польщі натрапляють радше на байдужість німецької сторони. Медіа також нагадують, що існують уже спільні польсько-німецькі організації, які мають контакти із жертвами і могли б технічно без проблем виплатити компенсації, якби було політичне рішення. Також медіа обговорюють такий політичний контекст, звичайно, цих заяв. Вони говорять, що будь-яка сума виплат репарацій, яка була би нижча за 1,3 трильйони євро, які колись висунули політики права і справедливості, була б неприйнятною і для правих, і для крайніх правих кіл у Польщі. Вони б говорили, що Туск не досягнув тієї мети, яка була поставлена, що заменшена сума. Ну, а тут якби це історично важливі і чутливі також питання, тому можна підозрювати, що багато хто з політиків буде використовувати тоді це і звинувачувати Туска. А Німеччина зі свого боку, вона постійно знаходить аргументи, щоб уникнути вступу в цю дискусію і так залишити її в стороні, що це така польська, можливо, внутрішня якась політична суперечка, і що для нас це питання вже, мабуть, закрите.
Угу. І найгучніше в контексті репарацій, відшкодувань з боку Німеччини польським жертвам німецької агресії під час Другої світової війни, звісно, обговорювалася цитата, вислів Туска про те, що якщо Німеччина дійсно хоче заплатити ці відшкодування, вона має поспішити, тому що жертв, людей, які були жертвами німецької агресії і ще живі, їх з кожним роком стає менше.
Угу.
Якщо Німеччина все-таки не піде на не виплатить ці відшкодування, то їх виплатить Польща. Багато хто в Польщі розкритикував прем'єра, як так Польща буде платити полякам за те, що зробила Німеччина. Інші підкреслюють, що це був такий досить це був моральний шантаж, і щоб викликати теж почуття сорому у німців, і, зокрема у канцлера Мерца, мовляв, ну ми тоді, якщо ви не бажаєте цього зробити, ми це зробимо. Подивимося, як це перекладеться на політичні рішення у Німеччині. Але так як у нас залишилось дуже мало часу, варто також тему України так обговорити. Агресія, російська агресія, так і перемовини, це все підіймалося під час цієї зустрічі, але цікаво, що Туск, звісно, згадували перемовини, мирні плани, і Туск сказав досить таку цікаву фразу, що він не хоче роздмухувати зайві емоції, але не всі у Вашингтоні зацікавлені у тому, щоб Варшава була присутня за столом перемовин, натякаючи, що це не рішення Польщі не брати в цьому участь, а це американці з якихось причин не допускають Польщу до цих зустрічей, так.
Угу. Зі свого боку, канцлер Мерц, він підкреслив, що тісні і рівноправні політичні відносини з Польщею відповідають інтересам Німеччини на тлі загрози із боку російського режиму, особливо в такі часи, коли єдність Європи перебуває під великим тиском, сказав Мерц. Він також окремо зупинився на тому, що потрібна тісніша координація під час мирних перемовин, і сказав, що Німеччина робить все можливе, щоб підтримати Київ у протистоянні російському агресору.
Ну що ж, на жаль, наш час добіг кінця. Це був подкаст «Польща за тиждень». Мене звати Євген Приходько.
Я Владислав Яценко, до побачення.
До побачення.